Він був, ми з ним познайомилися, як тільки ми сюди приїхали. Ми вже тут 14 років. Слава Богу, це брат Іван Левко. Він служитель братів церков баптистів. Да? Він за себе розкаже, він євангелист. Він тут з сім'єю, приїхали, у нього тут батько, вони приїхали до батька. Ну, сьогодні він відвідав нас. Слава Богу. Він ще приходив, ми з ним спілкувалися ще коли нас було тут всього чотири чоловіка. Слава Богу. То ми щиро вітаємо його тут на цьому місці і дамо йому місце сказати слово. І він трішки, можливо, за себе розкаже. Слава Богу.
Слава Ісусу. Знаєте, перше, з чого я почну, це гарні християнські привітання. Знаєте, на жаль, у нас тут, в моїй батьківщині, ну, до речі, мову вивчив я в Покрові. Бо декотрі кажуть: «Ви що, з Західної України чи звідкись?» Знаєте, на жаль, кажу, бо декотрі бувають люди, ну, путають. І гарне християнське привітання таке, коли ми заходимо в будинок або заходимо в зібрання християн, гарні слова такі, вони всюди звучать, в будь-якій точці України: «Мир вам».
З миром приймаємо.
Це навчив наш Спаситель, коли Він явився перед учнями після Воскресіння, став посеред них, Він сказав їм: «Мир». І сьогодні нам необхідний той мир. Знаєте, ну можна мати все, мати кошти, мати все інше, але якщо в твоєму серці нема того миру, тебе нічого не задовільнить. Може бути спокійне небо, мирне, без тривог, в тебе здорові діти, здорові онуки, в тебе достатньо ресурсів до життя, ну в тебе нема миру. А цей мир дає Бог. Я радий бути серед своїх земляків. Я радий, що тепер, в теперішні часи, з 16-го року, якщо я не помиляюсь, наше місто має гарну назву Покров. І бажаю, щоб покров Божий був над нашим містом. Щоб Бог благословив наше місто і кожного живущого в цьому місті. Мені приємно, що в цьому місті, знаєте, звучить українська мова. Це моя рідна мова. Я народився тут, виріс серед цього місця, я є українець, хоча в мене три національності є, є німецька, є російська і є українська, бо у мене коріння, ну, різні, там з трьох національностей у мене йде коріння. Ну, я дякую Богові, що я можу бути серед вас. Ну, почати, знаєте, що хотілося почати, це, що нам бракує зараз? Надії.
Ви знаєте, колись в моєму житті я зустрів одного чоловіка, він дуже скалічений, він сам лівієць з Лівану, і він загадку загадав. Таку цікаву загадку, вона така з підтекстом християнським. Каже, в одного чоловіка, який був багатий, мав три багатства. Каже, мав три доньки. Каже, і він мав цих трьох доньок, і одну доньку він віддав заміж. Потім другу віддав. А тих доньок звали Віра, Надія, Любов. І як ви думаєте, які доньки вийшли заміж з цих трьох?
Любов.
Ні, вийшла Віра, потім Надія, а Люба не вийшла заміж, знаєте чого? Бо це християнський підтекст є в тому. Бо коли ми прийдемо в Царство Боже, коли це, знаєте, є початок і кінець, так само і наше життя. Ми насолоджуємося, живемо, радіємо кожному дню, живемо кожен день. І прийде час, ми перейдемо порог вічності. Ми побачимо все, як пише Слово Боже, так, як воно є. Віримо чи ми не віримо, то наше право. Бог нікого не заставляє вірувати і через коліно нікого не гне. Бо у Бога є добровільці. Так само і в пеклі є добровільці, всюди є добровільці, там і тут. Ну чого віра вийшла заміж? То що це образ духовний. Віра, вона не матиме потреби. В Царстві Божому, коли ми прийдемо, віра здійсниться. Те, що ми очікували, ми побачимо. Надія, на що ми надіємося, теж вона мине. А що залишиться? Любов залишиться до нашого Бога. Так само дивіться, от я, на жаль, збіднів. У мене було двоє батьків. Була мама і тато. І навіть мої батьки — це доказ того, що є Бог, знаєте. Хіба я міг запланувати, що в такій благословенній чудовій сім'ї жити серед такого чудового батька і матері? Я тішуся, що в мене такі батьки. Вони дали мені ліпше виховання, дали ліпшу культуру, все інше. Хіба міг я вибирати, де мені опинитися, в якій сім'ї народитися? І це теж Боже благословіння велике. І Господь дав мені батьків, що я збіднів, знаєте, бо в мене немає мами, на жаль, є тато. І тому я тішуся. Но дивіться, наприклад, у нас були батьки, у когось вже немає, ні тата, ні мами. А чи любов ваша минула до них? Ви все рівно їх любите. Ми приходимо на цвинтар або на кладовище, їх відвідуємо могили. Бо вони нам дорогі, вони дали нам життя, ми їм вдячні. І це дуже добре. Ну, моя тема інша. Я почну з вірша. Я люблю вірші, особливо на нашій українській мові, бо вони мелодійні, милозвучні. Я не ущемляю інші мови, вони теж прекрасні. Чи та мова північного сусіду, вона по-своєму гарна. І є такі вірші, які на українській мові гарно так не звучать, як на тій мові. Ну, є на німецька мова, інші мови, є.
Ну, хотілося на нашій мові з вами. І я радий, що я можу звертатися на своїй рідній мові до вас. І ми розуміємо друг друга. І слава Богу, і у нас немає в цьому ніякої проблеми. Надійся на Бога. На Бога поклади свою надію, до Нього йди у радості й журбі. Тебе Його свята любов зігріє, і стане затишно душі твоїй тоді. На Бога поклади свою надію, все потаємне ти йому відкрий, і Він всі сумніви твої розвіє, простить назавжди всі твої гріхи. На Бога поклади свою надію, чим люди можуть помогти тобі? З любов'ю благ багатство Він відкриє і перемогу дасть у боротьбі. На Бога поклади свою надію, відчуй Його турботу й любов. Він, як ніхто, утішить, зрозуміє, і ти прославиш Господа свого. Слава Богу нашому. І дійсно, слава Богу, що, знаєте, не дивлячись на що Нікополь обстрілюють, мої рідні, що в Базавлуку, що в Шолохові, що в Покрові кажуть, ми всі рівно, ніби прифронтове місто, ну так, як інші, ми не соприкасаємось з тим, що, на жаль, переживають люди. І Бог береже наше місце. І ми не ліпші, чим інші. Місто не краще, чим Нікополь. Воно, там такі самі люди живуть, прекрасні, чудові душею, добрі. Но Господь чогось таку особливу милість являє. І слава Йому за це, що Він являє нашу милість. Ну, ми звернемося до того, що є центром життя християнина, це є Слово Боже. Бо, знаєте, от, ну, уявіть, що приходите ви в якусь будівлю, дивитесь і питаєте людини, в цій будівлі є електрика? Бо ви не бачите ні лампочок, не бачите ні проводів ніяких. Ну, зараз, знаєте, можна провода заховати, ну, все рівно признак світла може бути, наприклад, лампочка, елементарний признак такий. А того всього немає. І людина утверджує, що там є світло. Ну як, якщо навіть будинок не підведене світло, немає лічильника, немає чого іншого. Знаєте, як може бути світло без того? Так само і віра. Знаєте, зараз сатана багато чого намішав в цьому світі. От, наприклад, що він намішав в нашому народі? Ніби ми християнська країна, все інше. Ну, от у нас часто на дитинстві наді мною робили такі маніпуляції, що ніби мене охрестили, назвали християнином, але при тому я живих відносин з Богом не мав, християнином себе не рахував і взагалі віри не мав Божої. Зато я християнин. Ну, знаєте, і так само, як без проводів або без труб, газових труб, ну, щоб провести газ, треба ж труби, все інше, ну, щоб був газ в нашій будівлі, наприклад. Або навіть елементарне, щоб палити дровами, ну, по-нормальному, по-людськи, то треба змурувати пічку, зробити димохід, елементарні речі зробити для того, щоб Було тепло, наприклад. Якщо цього немає, то звідки воно візьметься? Хіба сонце гріє літом? Ну? Так само і тут, знаєте, щоб це було, треба, щоб центр нашого життя було Слово Боже. Так, ми різні по освіті, хтось має вищу освіту, хтось середню, хтось іншу якусь там має освіту, хтось має більше розумові здібності, хтось менше. Ми різні, ми в різних сім'ях виростали, в різному таких слоях населення і багато чого іншого. Ну, щоб зрозуміти Слово Боже, не треба бути великим професором. Треба щиро звертатися до Бога. Просити: Господи, Ти автор цього слова, відкрий мені це слово. І тоді Бог відкриває і дає розуміння, що навіть простий конюх може прочитати це слово і зрозуміти. А буває професор, людина, яка грамотна, викладає, людей навчає в інституті, вона каже: я не розумію цього слова. Хоча що тут нібито розуміти? Читай і розумій. Ну, от ми звернемося до цього Слова Боже. Це буде Євангеліє від Марка, 9 розділ. Я вибачаюсь, це буде Євангеліє від Луки, я помилився, вибачте. Євангеліє від Луки, 8 розділ, з 22 по 25 вірші. Це короткий такий буде уривок, і ми пороздумуємо над тим.